З миром Божим, друзі, всім Божих благословінь. Ми бачимо, що навіть в 21 столітті існує Вавилон. Це терори, вбивства, війни, насильство. Але Господь дає нам можливість змінитись самим і змінити цей світ, приводити людей до покаяння, до Слова Божого. Бог нам показав в Біблії Откровення, як не попасти у Вавилон і як вийти з релігії. Якщо в мене є противлення до пасторів, до ведення, які вони нам дають, до духовних людей, то я знаходжусь у Вавилоні, тому що це проти Бога, проти Слова Божого. І коли людина не вивчає Слово Боже, не знає істину, то її легко вести в оману, вона може легко спокуситися на цей світ. Тому що всі війни, катаклізми, які відбуваються на нашій планеті, це лише попередження від Бога для того, щоб ми прокинулись від пітьми і від страху і зрозуміли, що потрібно слухати голос Божий через Слово Боже. Амінь.